Так, ми з вами продовжуємо готуватись до контрольної роботи. Розв'язуємо задачі різні. А в середу буде контрольна робота тоді. Так, гаразд, отже. Контрольна робота буде по законам відбивання, законам заломлення, по лінзам. І ми з вами вже ось із цієї презентації робили задачі. Зараз доробимо задачі, які ще не доробили. Скільки нас вже? Ще не дуже нас багато. Так. 8 чоловік. Щось маловато вас. Так, гаразд. Отже, задачу, мову ви бачите. Це на закон заломлення світла. Світло падає з повітря на поверхню прозорої речовини під кутом 45 градусів. Тобто, бачимо на малюнку, альфа – це кут падіння. Визначте показник заломлення цієї речовини, якщо заломлене світло поширюється під кутом 60 градусів до межі поділу середовищ. Скажіть мені, кут заломленого променя до межі поділу, якою літерою тут у нас грецькою позначено?
Повтори ще раз.
Якою літерою кут, який питається, в нас на малюнку позначений?
Фі.
Фі. Тобто питається ось оцей кут фі. Так. І додаємо це трошки у нас ваші однокласники. Так, тобто питається ось оцей кут фі. Ось оцей кут питається. Відомо у нас кут альфа. А, ні. Ні, питається, відомо кут фі. Відомо кут фі, а питається показник заломлення. Да. Відомо кут фі.
Гамма.
Тобто пишемо скорочену умову. Дано. Дано. Щось масштаб у мене великоватий.
А скільки фі дорівнює?
60 градусів.
Так, дано.
40 градусів.
Значить, кут падіння альфа 45 градусів. Так, далі кут фі, кут між заломленим променем і межею поділу середовищ 60 градусів. Так, питається відносний показник заломлення двох середовищ, тобто N21, тобто другого середовища цього відносно першого цього. Перше – це повітря. Ну, повітря, абсолютний показник заломлення можна вважати за одиницю. Так, гаразд. І задача в нас на закон заломлення світла. Давайте пригадаємо, яке там відношення у нас у другому законі заломлення світла, яка там формула справедлива?
Синус Y, ой, синус альфа поділити на синус Y, і це дорівнює 1, 2, 1.
Тільки не Y, а гамма.
Гамма.
Оця буква називається гамма. Так, синус альфа поділити на синус гамма дорівнює ось оцей показник заломлення N21. Ну, це при умові, що друге середовище має більшу оптичну густину. Ну, власне, в нас так і є. А з чого можна побачити, що друге середовище має більшу оптичну густину? Ми можемо це побачити якось?
Да, можна.
По чому, Віталій?
По куту подивитися. Менший кут, значить, бо більше оптична за, ну, це.
Густина. Да.
Да, оптична густота.
Менший кут, гамма менше від альфа. Ми візуально бачимо з малюнка. Хоч не факт, що це так, звісно, але це так, тому що от ми можемо гамма навіть оцінити. Ми можемо якось гамма геометрично порахувати. Дивіться уважно на малюнок усі. Як
90 мінус 60.
Буде 30.
90 мінус фі. Да, вірно, Софія, Віталій, 90 мінус фі. Тобто, другими словами, ну, от разом, дивіться, разом і гамма, і фі – це 90 градусів. Ось я так покажу, що це прямий кут, або так покажу. Значить, фі в нас 60, 90 мінус 60, 90 мінус 60 градусів буде 30 градусів. Тобто ми фактично гамма ми обчислили. Альфа ми знаємо. Тобто показник на заломлення N21, це відповідно ми розраховуватимемо як синус. Ух ти ж. Що, світло потухло?
Мабуть.
Зараз роздам інтернет, підключу. Так, всі мене чують, все. Мені лише світом не пощастило, я бачу, інші, наче всі приєднані. Так, отже, значить, синус 45 градусів ділю на синус 30 градусів. Ну, дивіться, це простенькі синуси. Знаємо, що синус 45 – це корінь з 2 на 2. Так. А синус 30 градусів – це, відповідно, 1 друга.
Одна друга.
Так. Значить, ділення замінюємо множенням. Ой, щось у мене дошка барахлить, зараз, мабуть, перестане писати. Значить, ділення заміняємо множенням, значить, дріб корінь з 2 на 2 множу на дві перших. Тобто я перевертаю 1 друга, двієчка скорочується, отримаємо корінь з 2. Ну, корінь з 2 це наближено дорівнює, там 1, все, перестала писати. Наближено дорівнює 1,4, якщо я не помиляюсь. Зараз я перевантажу, почала писати. А, все. О. Так, отже, ось наш розв'язок. Ну, може, в принципі, так, я зараз напишу, що це буде наближено дорівнює 1,4. Так, і це буде відповідь. Значить, дивіться, ну, може бути такий випадок, що у вас це буде не, ну, складний якийсь синус, складний якийсь кут, що ми не зможемо знайти арксинус, то якщо у вас є інтернет, то нам і Google допоможе порахувати. До речі, Google не тільки на калькуляторі, якщо є, якщо в телефоні є калькулятор, але зазвичай в калькуляторі там синуси, косинуси є.
На калькуляторі можна.
А якщо, уявіть собі, вам кут треба знайти буде, якщо синус відомий, то треба арксинус. І тут, в принципі, в інтернеті є багато різних додатків, да, і сам пошук Google вам теж може допомогти порахувати. Для тих, хто буде...
Михайло Станіславович, а у нас у книжці з геометрії на останніх сторінках там є, тобто косинуси, синуси, тангенси всіх кутів.
Так, є таблиця. Да, есть, хорошо. Ну, в принципі, що кому зручніше, то й те й використовує, да. Ну, як коли будете здавати НМТ в кінці 11 класу, там буде у вас теж з математики воно є обов'язковим, то зазвичай там даються таблички, зазвичай там простенькі кути, тому Порахувати, хоч калькуляторами там і не можна користуватися, але порахувати теж, в принципі, можна буде. Так, гаразд. Колись я вчився в школі, у нас таблиці, книжка така зелена була з таблицями, називались таблиці Брадіса. Там усі кути, проти них було написано, чому дорівнює синус, чому дорівнює косинус, чому дорівнює тангенс. Не тільки кути, а ще й не тільки градуси, а там і ще були і долі градусів, які називаються так кутові хвилини. Так, гаразд. Так, переходимо до наступної задачі зараз. Так, що тут ці ми задачі зробили? Так, ось отаку задачу давайте подивимось. На який кут відхилиться промінь від початкового напрямку, упавши під кутом 45 градусів на поверхню скла і на поверхню алмазу? Так. Тут у нас, зверніть увагу, питається не кут заломлення, а кут відхилення. Так, і записуємо дано. Дано. Значить, у нас дано кут падіння 45 градусів. 45 градусів. Так, давайте для скла NS позначимо. Для скла 1,30, 1,5. Або 1,4, 1,5. Давайте 1,5 візьмемо. Так, і для алмазу 2,1. Це відносний показник заломлення, відповідно, скла або алмазу відносно повітря. Так, і питається, зверніть увагу, питається, наскільки кут відхилиться. Давайте його позначимо, а тоді допишемо. Зробимо зараз малюнок. Так, ну от у нас нехай це буде скло, поверхня скла. Так. Оце в нас падаючий, оцей перпендикуляр зараз проведемо. Так. Точку падіння, відповідно, позначимо точку падіння, точка О. Тепер падаючий промінь під кутом 45 градусів. Так, і так як друге середовище у нас, друге середовище, перше середовище. Друге середовище у нас більш оптично густе, то заломиться кут так, що кут заломлення буде менший, ніж кут падіння. Оце в нас кут падіння, оце в нас кут заломлення двома дугами позначимо, це буква гамма. Так, а Питається, наскільки відхилиться від свого початкового напрямку. Тобто, давайте ось початковий напрям. У нас отакий був у нашого кута падіння, у нашого променя. Тобто, початковий напрям такий. А наскільки відхилиться, а получиться ось отакий. Значить, відхилився ось на такий кут, позначимо трьома дугами. І якусь літеру використаємо. Так, альфа, гамма, бета в нас для відбивання. Ну, ту саму фі давайте використаємо. Так, тобто питається кут фі, це кут, наскільки відхилиться промінь. Так, знову ж таки, у нас є для скла, порахуємо. В принципі, для алмаза те саме буде, лише n підставимо інше. Для скла записуємо, що наш синус альфа поділити на синус гамма для нашого скла буде дорівнювати n скла. Так, і ось тут уже, от дивіться, нам як ми зможемо знайти кут фі. Давайте подумаємо. Як можна знайти кут фі? От ідеї, які у вас?
Він буде дорівнювати куту альфа.
Кут фі дорівнює куту альфа, да? А якщо
Ну да, вони вертикальні.
Ні. Дивіться. Вертикальний кут — це ось, зараз я іншим кольором покажу. Ось оцей із альфа. Ось оцей кут альфа, бачите? Між перпендикуляром і пунктиром. Оце такий самий кут, як між падаючим променем і перпендикуляром. Бо спільний перпендикуляр і пунктир є продовженням падаючого променя. А кут фі – це ні, це не кут альфа. Ось кут альфа я показав одною дугою, ось оранжевою. Так, як кут фі тут можна?
Значить, треба
Чому кут фі буде рівний у нас?
45 градусів відняти синус гамма.
Давайте не 45, ні, не синус. Гамма. Давайте тільки не 45, а альфа мінус гамма. Дивіться,
Да.
альфа це разом і гамма, і фі. Бачите? Гамма дві дуги і фі три дуги. Це разом альфа буде. Чому альфа? Бо він вертикальний з нашим кутом падіння, бачимо. Так. Тобто ми фі знайдемо, коли знайдемо фактично гамма. Гамма ми можемо знайти з нашої цієї формули чорним кольором написаної. Значить, будемо зараз шукати гамма. Ну, гамма у формулі у нас у синусі, тому я можу знайти синус гамма. Чому дорівнює синус гамма з цієї формули, яку я одиничкою позначив?
Синус альфа розділити на N, на N скло.
Так, синус альфа, синус кута падіння поділити на n скло. Так, гаразд. Гаразд. N скла у нас 1,5. Ну, давайте підставлять. Давайте підставлять. Шукаємо синус гамма. Синус гамма — це синус альфа, синус 45. А n скла 1,5. Давайте краще її запишемо як 3 других. 1,5 — це те саме, що 3 других. Всі це розумієте?
Два.
Так. Тепер синус 45, ми вже в минулій задачі говорили, це корінь з 2 на 2. Значить, я корінь з 2 на 2 ділю на 3 других або множу на 2 третіх. Так. Так. Двієчка скорочується, в мене виходить корінь з других поділити на 3. Ну, такого в нас немає в таблиці. Ну, тому використовуємо калькулятор. Так, корінь з 2 шукаємо. Значить, 2 корінь квадратний. 1,41. Так, і ділю на 3. Ділю на 3. Дорівнює 0,4714. Ну, давайте не будемо багато брати, візьмемо 0,47 до сотих. 0,47. Це синус гамма. Так, а як гамма знайти, якщо є синус гамма?
Таблицю подивіться.
Таблицю подивитися. Так, а ви оце, коли тригонометрію учите, таке арксинус, арккосинус, учили таке? Чи просто дивились у таблицю, да?
Ні ще.
Хорошо. Ну, значить, таблиці в мене під рукою немає, так? Тому я, ну от функція, за допомогою якого її можна знайти кут, коли відомо синус кута, називається арксинус. Я трошки у галузь математики залізу. Арксинус. Арксинус нам треба знайти від 0,47. Ну, тобто це функція навпаки. Тобто синус шукає, якщо є кут, то знаходить значення синуса, а арксинус це навпаки, знаходимо кут, якщо є значення синуса. Так. І тепер я скористаюся Гуглом арксинус 0,47.
Так, в радіанах. Давайте в градусах. Так. О, мені, бачите, якусь табличку викинуло. Арксинус 0,47. Так, а де тут переключаються? Я бачу, мені калькулятор треба буде шукати, бо я з цим не розберусь. І де воно мені що написало? Якийсь дурнуватий калькулятор, <laughs> незрозуміло. Так, обратні тригонометричні функції. Давайте оцим скористаємося. О, тут краще, тут градус можна поставити. Так, 47. Розрахувати. Розрахувати. О, получаємо 28 градусів. 28 градусів. Так, все. Знайшли. Знайшли 28 градусів. Так, і тепер що в нас залишилось? Тепер в нас залишилось знайти фі. Фі дорівнює 45 градусів. О, 45. Так, секундочку, маже мій планшет. 45 градусів мінус 28 градусів дорівнює 17 градусів. Тобто відповідь, промінь, який падає на скло, відхилиться від свого попереднього напрямку поширення на 17 градусів. Так, гаразд. <clears throat> Ну і наостанок уроку не будемо розв'язувати задачу, а пригадаємо, як будується зображення у лінзі. Так, я нагадаю, і на цьому будемо з вами завершувати. Так, от дивіться, у нас, якщо ми використовуємо лінзи, то у нас оця вісь, яка проходить через оптичний центр лінзи і через її радіуси, її центри її тих сфер, з яких умовно утворена лінза, називається головна оптична вісь. Оце головна оптична вісь, я пунктиром показав. Так, тепер лінзу умовно показуємо ми, якщо це лінза збиральна, то що ж воно в мене? Секундочку, зараз виключу пунктир.
Так, показуємо збиральну лінзу ось так, такими двонапрямленими стрілочками. Далі, в кожної лінзи є точка, де зберуться промені, пущені на лінзу паралельно головній оптичній осі, точка називається фокус. У лінзи два фокуси з обох боків. Якщо лінза розсіювальна, то, відповідно, фокуси називають уявними. На такій самій відстані друга точка називається подвійний фокус. Тепер пригадаємо, як будується зображення. Якщо в нас є якась точка, умовно, ось тут вона знаходиться. Точка А. Як побудувати її зображення? Скільки променів нам достатньо провести?
2.
Два має бути промені. Один промінь проходить через оптичний центр лінзи і не без заломлення. Так. От я так провожу. Звертаю вашу увагу, від точки веду промінь через оцю точку оптичний центр. Це в нас називається точка О, оптичний центр лінзи. Точка, яка зазвичай лежить у центрі лінзи. Ну, лінза тонка мається на увазі. Лінза, діаметр якої набагато більше, ніж її товщина. Так, і другий промінь ми проводимо, можна двома способами. Можна або через фокус пустити до лінзи, а тоді паралельно, або паралельно головній оптичній осі, а тоді через фокус по другу сторону. І там, де ці два промені перетнуться, ми отримаємо точку А', яка є дійсним зображенням точки А. Відповідно, якщо ми якийсь предмет будуємо, який стоїть отак на головній оптичній осі, то отримаємо збільшене, обернене дійсне уявлення предмета. Якщо в нас тіло стоїть між фокусом і лінзою, то промені розійдуться і зберуться тільки зліва, і тоді ми отримаємо уявне зображення. Якщо за подвійним фокусом десь отут тіло, то зображення буде зменшене. І справедлива в нас тут формула. Дивіться, якщо позначити ось оцю річ буквою D, оцей відрізочок, ось я показую, позначити буквою F, а фокусна відстань у нас позначається буквою F велике, то справедлива формула тонкої лінзи. 1 поділити на F велике дорівнює 1 поділити на відстань від предмета до лінзи, плюс 1 поділити на відстань від лінзи до зображення. І з неї можна знайти фокус. Після нескладних математичних перетворень, я їх робив вам уже на попередньому уроці, це буде D помножено на F, поділено на D додати F.
Так можна знайти фокус. Ще є одна така річ, як оптична сила лінзи. Позначається буквою D, дорівнює одиниці поділено на фокусну відстань. Тільки маємо на увазі, що фокусну відстань у яких одиницях беремо обов'язково? У метрах.
У метрах.
Так, знову щось на дошці інтернет пропав і появився. Так, і ще така річ є, як збільшення лінзи. Збільшення – це в скільки разів лінза дає збільшене зображення. Позначається буквою гамма. Велика літера гамма грецька. От, гамма 2 чи одна, от затрудняюсь сказати. Гамма. Так, пишеться так, як наша друкована літера Г. Так, і збільшення – це у скільки разів зображення більше за предмет. Тут зверніть увагу, зараз я червоним кольором виділю два трикутники. А ви мені скажете, які ці трикутники? Так, секундочку, я товщими лініями виділю. Так, один трикутник. А на що мені стрілочка? А стрілочка мені не треба. Так, от я показую один трикутник, катетом якому є, відповідно, висота предмета, і другий трикутник, катетом якого є зображення предмета. От скажіть мені, які ці трикутники між собою два?
Відповідні?
Подібні, не рівні, ні, не рівні ні в якому випадку. Подібні. Тобто, якщо це в нас точка Б, це точка О, це А', Б' і О, то трикутник А, Б, О подібний, так наче подібність позначається, трикутнику А', Б', О. Вони подібні. Чому подібні? Бо за рівністю двох кутів, дивіться, оці два кути рівні як вертикальні, а оці два кути рівні як прямі. Бачите? А якщо у двох трикутників кути рівні, третій тоді теж рівний, бо в сумі 180 градусів. Якщо у трикутників кути рівні, то трикутники подібні. Пам'ятаємо таке? Ознаку подібності трикутників.
Так.
Одна з ознак. Так. А раз трикутники подібні, то дивіться, якщо АБ, ну, наше збільшення – це не що інше, як А', Б' поділено на АБ, тобто висота відрізка зображення поділити на висоту самого предмета. Оце збільшення, гамма наше, да? Але якщо трикутники подібні, то ми таке саме можемо і про інші сторони сказати. Якою буквою ми позначаємо сторону ось оцю Б'?
B штрих О.
Б.
А тут, відповідно, буде БО. Бо подібні, ось вони рівні, бо подібні. А Б штрих О, дивіться, це наше F маленьке, а БО це наше D маленьке. І ми можемо для цього гамма записати формулу, що гамма – це F маленьке поділити на D маленьке. Тобто, знаючи відстані від предмета до лінзи і від лінзи до зображення, можна знайти збільшення. Я F написав, гамма. Це гамма. Отак. Ось така формула для збільшення лінзи. Тобто формула для оптичної сили, формула для тонкої лінзи і формула для збільшення лінзи. То це такі простенькі формули, і можна обчислювати, відповідно розв'язувати такі задачі на побудову зображення в лінзах. Так, гаразд, ми вже по часу, мабуть, час свій вичерпали. Так, чи будуть якісь запитання?